Оце розповідаю ціни на базарі сьогодні. Купила оце кавунчика по 20 гривень за кілограм. Оце заплатила 50 гривень. От. Що вам іще сказати? Які ціни були сьогодні? Кавуни. Хто просив по 35 гривень, хто просив по 20. Дині були по 90, по 80. Одна така невеличка заважувала ото на 100 гривень. Кавуни теж отут, я ж кажу, по 35, по 20. Ну, хто як там, треба торгуватися. Ну, мені оце зважили ото 60, ну, ще вступили. От, і вийшло, тут заплатила 50 гривень. Ну, хочеться ж свого, ну, вже свого ще довго ждати. Так вже купила. Не пожаліла і купила. І що там іще? Малина кілограм 300 гривень. От качани молоді, один качанчик 45 гривень просять. Потім картопля і по 25, і по 20, а можна таку манюсіньку по 15 купити. Огірки і 40, і 45 просять. Такі отбірні, правда, репанці по 25, такі великі. От. Картопля, я сказала. Помідори від 85, 70, 60. От. Синькі вже є на базарі. Ну, там ще просять за кілограм по 100 гривень. Що іще? Мед 350 літрова баночка.
От, майський каже. Ну, хто його знає, який він, може, ні. Ну, так, я то розумію, що вже ж викачаний мед. Ото таке. А так, такого всього багато. Базар був великий, покупців було дуже мало. Тому що не базарний день. Ну як базарний день, тільки в четвер. А в четвер мало людей. Багато на роботі. А так вже ж, а що пенсіонери лишнього не будуть купляти. Це всім звісно. Ну, то такі справи. Оце такий кавунчик. Будемо в обід його пробувати. Ну, пробувала. Я давала на пробу, то дуже добрі. Місцеві вже кавуни в людей. Хто багато посадив, вже будуть кавуни возити.